Сьогодні, у День Святого Миколая, у Києві на Софійській площі засяяла головна новорічна ялинка країни. З цієї події розпочалися різдвяно-новорічні святкування. До історичного центру столиці, де стоїть 25-метрова карпатська ялиця, почути привітання і привітати одне одного прийшли безліч людей. Разом з ними у святкову атмосферу занурилась і наша Іванна Біличенко.
Головна ялинка країни запалала яскравими вогниками. Її бурхливими оплесками та вигуками зустрічали сотні глядачів. Другий рік поспіль у Києві встановлюють живу карпатську вічнозелену красуню. Аби тут опинитися, ялинка мала перемогти, можна сказати, у спеціально влаштованому конкурсі хвойної краси. Зелені номінанті 80, родом вона з Івано-Франківщини.
Конечно, настоящая. Это же сказка, это сказка нашего детства. Все, что живое, все, что окружает, все связано с настоящим Новым годом.
Не дивлячись не зовсім на зимову погоду, але надзвичайно красиво.
Як наряджати, вирішували всі гуртом, відкритим голосуванням на сайті новорічного містечка. Результатом глядачі задоволені.
Яблоки, пряники. Домашние очень.
Печеньки, яблоко. Хотя яблоко не растут на ялинке.
Народжена минулого року традиція ставити головну ялинку на Софіївській площі припала киянам, судячи з відгуків, до душі, як і масштабність різдвяного містечка між двома дзвіницями.
Збільшена кількість атракціонів, особливо для дітей. Михайлівська площа повністю віддана дітям. Є багато речей, які дозволять нам проводити тут час як і безкоштовно, так і за невеликі кошти.
І на всі ці веселощі місто не витратило ані копійки з власного бюджету.
Місто Київ не втрачає, не витрачає жодної копійки на проведення. Ми залучаємо партнерів, залучаємо бізнес, залучаємо людей креативних, які роблять все це. Ми контролюємо, коригуємо це. Хочу ще зазначити, 3000 артистів записались, які хочуть виступити на різдвяному святі.
На місяць Софійська площа перетвориться на головний майданчик відзначення новорічних свят. Всіх охочих запрошують сюди і 31 грудня на зустріч Нового року. Разом зі святкуваннями на Софійській засяяли і всі ялинки країни.
Я бажаю кожному з нас мріяти. Я бажаю кожному з нас робити добрі справи навколо себе. Навколо себе змінювати світ. Мабуть, може бути маленькими справами, але дуже важливими. І всі разом ми змінимо і наш рідний Київ, і нашу країну. Ми віримо в себе, ми віримо в майбутнє. Я хочу привітати вас зі святом, з Днем Святого Миколая і побажати вам всього найкращого. Зі святом вас, кияни!
Іванна Біличенко, Тимофій Сорокін, телеканал «Київ».